Друзі, ми приїхали у Львів ремонтувати. Ні, не ремонтувати. Не ремонтувати авто. Ми приїхали на автосервіс Mercedes, але ми приїхали показати вам клінкерні термопанелі Royal Facade з плиткою заводу King Klinker Арія Рустіка. Подивіться, як вона класно виглядає, підкреслює просто неймовірний стиль цієї будівлі. Це у нас комерційна нерухомість. Як ви знаєте, часто у нас вже останнім часом люди, які рахують гроші, вибирають клінкерні термопанелі для утеплення фасаду, щоб не займатися ремонтно-реставраційними роботами вже наступні п'ятдесят років. Оскільки фасад цей мінімум слугуватиме від п'ятдесяти і більше років. Тут у нас використані термопанелі на основі спіненого пінополістиролу товщиною сто міліметрів. Також для оздоблення віконних укосів і дверних пройомів використана ось така металева бляха, яку називають колір антрацит, і колір віконного профілю. А для цоколя, ось бачите, такі, зробили таку відмосточку невеличку. І тут у нас використаний керамограніт. І ось така пластикова реєчка теж зроблена, щоб сховати трошечки шов і зробити його більш естетичним. Таке рішення, в принципі, доволі часто зустрічається, оскільки люди вже відходять від звичайних методів а, робити фасад під баранчик, під короїд. Часто раніше робили, наприклад, термопанелі на основний фасад, а на, на цоколь можна було там а, робити під, ну, мокрим способом, там баранчик, короїд. Але а, вже зрозуміли потім, що це, ну, не дуже правильно, оскільки основний фасад він не змінюється протягом багатьох років, а цоколь, якщо його робити іншим способом, наприклад, він уже там через рік-два трошечки може і міняти і структуру, і лопатися, і на сонці вигорати, і вода туди може потрапляти, і він може, я ж кажу, деформуватися. Тому, звичайно, якщо ви вже робите весь фасад будинку клінкерними термопанелями, то е, подумайте про те, що треба і цоколь зробити плиткою або термопанелями з плиткою.